Малючок колготочки, малючок шкарпеточки. Тормозки є попереду, на колінцях, якраз дитина, коли починає повзати, дуже зручно, вона не буде падати. Це звичайні, це махрові такі будуть, це такі теплі на один-два рочки. Такі будуть просто, такі також будуть звичайні, такі звичайні, один-два роки, один-два, ну багато таких на один-два. Теж на один-два, дві одинички, є на два шість. Так, шкарпеточки такі теплі. Такі шкарпеточки теплі, такі розміри ви бачите, нуль три, три шість, там різні є. Такі теплі з тормозочками, махрові колготки один-два, два-чотири рочки, такі два-чотири Ельза, такі шкарпеточки, такі, такі, що світяться, дев'ятнадцять двадцять чотири класні, термо такі, один-два рочки, такі набір, світяться, такі, такі. Ну, тобто тут все до двох рочків буде, до, до двох, ну, два-чотири вон є такі упаковочки, кілька таких буде. Теплі махрові, такі звичайні колготочки, такі теплі, такі теплі, що світяться, дуже класні. Такі махрові, колготочки, ще одні махрові, колготки махрові, колготки набір звичайні. І все.